Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Lexus RX 300. Автомобіль у нас 2004 року випуску, обладнаний 3-літровим бензиновим двигуном, має пробіг 377 тисяч кілометрів, додатково встановлено газове обладнання на повному приводі. Автівка у нас обслужена повністю, має чудову оптику, противотуманні фари, омивач фар, повністю потонована. Гума у нас 19 на легкосплавних дисках, має камеру заднього огляду, задня оптика без нарікань. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон з ось такими комбінованими накладками. Також в автівці є люк, карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі, друзі, повний електропакет, електрорегулювання, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання керма, також складання дзеркал, круїз-контроль, клімат в нас двохзонний, є підігрів передніх сидінь, AUX, Bluetooth, в принципі, мультифункціональне кермо та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In. І ми можемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.